Headshot. Headshot. О, голем. Ха, голем. А, нема? Бляха-муха. Це дебіл. Ха! У нас тут епічна битва є. Шу. Вони просто нам будуть... Вони нам тут будуть мішати тільки, я так скажу. Голем це добре. Біля, надо біля голема триматись. Нам треба триматись біля голема. Kill. Kill. І це, що ви... О.